Чи вийде відшліфувати метал до дзеркального блиску? Я вже впевнений, що у мене на це піде дуже багато часу. І для початку треба прибрати всю велику іржу та сміття з поверхні. Для цього використаємо кораловий диск. Замінив кораловий диск на підошву для наждачки і продовжуємо працювати наждачним папером різної зернистості. Третій диск з зернистістю P240. Що ж, оскільки глибокі подряпини та ямки ми прибрали, можна взяти ексцентрикову шліфмашинку акумуляторну DSO 200 BC Ultra. Перейдемо до зернистості P360. Я знав, що це буде довго, але що робити? Вже почали знімати, тому ми продовжуємо. Вже 8 дисків у мене пішло на цей шматочок металу. А тепер настав час полірнути. Що ж, а тепер давайте подивимось на результат, що у нас вийшло. Ось так виглядало очікування. А результат як середньовічне дзеркало. А в цьому дзеркалі я наче навіть гарніший. Брови такі. А тепер давайте подивимось, що було до шліфування. Чоколадка Віллі Вонка. Як на мене, вийшло блискуче.